І тому Галадріель, вона багато чого знала і була такою ще могутньою. Там вона познайомилася з Келеборном, і вони стали парою. Тож після цього всього, якщо ми торкнемося вже кінця другої епохи, тоді ще Галадріель стала а, власницею персня ельфів. Ненья. Це був перстень води. Саме тому у її королівстві не було старіння, і там ніби зупинявся час. Коли ми туди потрапляємо разом з Братством Кільця, то відчуваємо, що ніби там час не йде, чи йде якось інакше. Це через те, що у Галадріель був перстень ельфів. До речі, хто не знав, Галадріель – це бабуся Арвен. І вона благословила ще е, зв'язок Арагорна і Арвен. Але про це вже у іншому відео.